Нагадаю, США звільнили Угорщину від санкцій щодо російської нафти і газу. Про це за підсумками зустрічі з Дональдом Трампом у п'ятницю повідомив Віктор Орбан. За словами угорського прем'єра, турецькому потоку, через який Угорщина отримує російський газ, і трубопроводу «Дружба», яким надходить відповідно нафта, надали імунітет. І він нібито є необмеженим в часі, так сказав Орбан, але а, і таке рішення він назвав Трампа американським фінансовим щитом для Угорщини. Але уже після зустрічі в Білому домі Орбан заявив, цитую, «Якщо фінансова система Угорщини зазнає зовнішнього нападу, американці дали слово, що вони захистять економічну стабільність Угорщини, можете забути про спроби атакувати угорську валюту, її бюджет чи задушити нас фінансовими важелями». Права рука Орбана, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, заявив, що йдеться про повне звільнення від усіх обмежувальних заходів на поставки російського палива. У соцмережі Ікс він написав, цитую, «Сполучені Штати надали Угорщині повне і необмежене звільнення від санкцій щодо нафти та газу. Ми вдячні за це рішення, яке гарантує енергетичну безпеку Угорщини». Це кінець цитати. Однак в повідомленні Білого дому щодо зустрічі не згадується жодних домовленостей про цю фінансову підтримку Угорщини та й дозвіл на закупівлю російських нафти та газу Орбан отримав лише на рік. На це звернули увагу журналісти Bloomberg, Reuters і далі процитую. У поширеному Білим домом інформаційному повідомленні про зустріч не згадується жодна подібна обіцянка. Офіційні представники адміністрації США поки не відповіли на запит журналістів. Видання зауважує, що подібні перебільшення від Орбана розраховані в першу чергу на внутрішній електорат. Нагадаю, він безперервно очолює Угорщину вже п'ятнадцять років і зараз якраз готується до парламентських виборів, які мають відбутися у квітні, на яких його партія «Фідес» може програти опозиційній Тисі, яку очолює Петер Мадяр. Тож Віктор Орбан подає угоду з Дональдом Трампом як спосіб зменшити залежність від Європейського Союзу. Додам, що Є С заморозив понад двадцять мільярдів доларів фінансування, призначеного для Угорщини через корупцію і проблеми з верховенством права в країні.